Знакова спортивна подія відбулася цими вихідними у спортивному комплексі «Прометей». Там провели перший аматорський жіночий тенісний турнір під символічною назвою «Принцеси весни».
Сьогодні в місті така особлива подія. Я хочу всіх вас привітати з цією подією. Я впевнений, що ці змагання стануть для нашого міста такою доброю традицією. Хочу подякувати від усіх нас нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми живемо під вільним українським небом. І побажати нам всім миру та перемоги.
Турнір проведено за підтримки громадської організації «Бджола», управління молоді та спорту Кам'янської міської ради та Федерації тенісу Кам'янського.
За весь час, що в нас існує наші тенісні корти, були міксти, були різні змішані турніри, але такий жіночий він вперше. Тому це дуже така знакова подія для нас, ми дуже раді, дуже багато дівчат зібралося.
Організатори зазначають, що проведення таких заходів є важливим кроком у популяризації активного способу життя серед мешканців міста. Аматорський спорт відіграє не менш важливу роль, ніж професійний. Він сприяє фізичному здоров'ю та об'єднує громаду.
Більшість з цих дівчат в цьому турнірі – це мами наших дітей, яких вони привели на тренування. Це не такий непростий час для наших людей, для нас всіх. Це є хоча б якісь миті, де ми можемо відволіктись від новин, від цього і більш об'єднує сім'ї, тому що тренування вони можуть проходити папа, мама і дитина.
Сьогодні, коли щоденне життя сповнене тривог і викликів, спорт набуває особливого значення. Такі події не лише сприяють фізичному розвитку, але й дають змогу емоційно розвантажитися, знайти внутрішній спокій. Гра в теніс, як і будь-яка фізична активність, допомагає впоратися зі стресом, поліпшує самопочуття та надихає на нові звершення.
Вирішила, так сказати, на старості літ зайнятися <laughs> тенісом, ну, спробувати. Сподобалось. По-перше, зняти стрес. По-друге, привести себе в форму і знайти дуже багато друзів. Раз в недільку бігаємо для себе, чисто перший раз приймаю участь у змаганнях, ніколи не приймала. Приємно, і подаруночки подарували. Якось відволікатись треба і фізично, і морально.
Я, наприклад, вперше приймаю в таких змаганнях участь. Сама для себе вирішила позайматися, мені сподобалось. Йому два на два це дуже цікаво. Дуже хочемо подякувати, що в нашому місті є така підтримка, що міська рада, міський голова підтримують спорт, теніс. Ми дуже-дуже вдячні.